Друзі, вітаю! Ви не повірите, але на тлі повідомлень в міжнародних ЗМІ, що посланці Трампа в Берліні тиснули на українську делегацію, вимагаючи віддати Донеччину Росії, на тлі того, що Україна відкинула увесь цей тиск і відхилила пропозицію США про так звану вільну економічну зону, про демілітаризацію Донеччини, на тлі також того, що після завершення сьогоднішнього другого раунду перемовин між Україною та США в Берліні жодних результатів не було, сторони нічого не повідомляли. Сьогодні ввечері міжнародні ЗМІ гучно повідомили, що, виявляється, президент США Трамп задоволений переговорами. ЗМІ пишуть, що Трамп задоволений результатами переговорів між Україною та США. І як заявляють американські чиновники американським ЗМІ, що переговори були справді позитивними, було досягнуто консенсусу з низки питань, що є ще деякі питання для обговорення, але в цілому Трамп задоволений прогресом. Посадовець сказав, що європейські представники були видатними і сподівається, що ми на шляху до миру. Також американські чиновники заявили про прогрес щодо гарантій безпеки для України, які передбачені статтею п'ятою НАТО, але попередили, що ці гарантії не будуть існувати вічно. І не лише такі повідомлення в міжнародних, насамперед американських ЗМІ про те, що Трамп задоволений, про те, що перемовини йдуть добре. Є заява від канцлера Німеччини Мерца, який сьогодні заявив про шанс на мирне врегулювання в Україні і про вражаючі безпекові гарантії від Сполучених Штатів Америки. Крім того, лунають такі оптимістичні заяви з України від Умєрова про переговори зі США, що досягнуто реального прогресу. Умєров наголосив, що Україна та США до кінця дня можуть досягти угоди, яка наблизить мир. Також є заява від Кислиці після переговорів, що українська позиція дуже чітка і що США уважно слухають. Що відбуваються такі оптимістичні заяви. Є ще, до речі, заява, звісно, президента України Зеленського, який не робив таких оптимістичних заяв, однак він заявив, що в цілому переговори пройшли продуктивно, вони були детальними щодо гідного миру. Проте, загалом на тлі таких гучних заяв, на тлі цих повідомлень є важливий момент. Журналісти, міжнародники звернули увагу на те, що, незважаючи на всі ці промови, що досі немає жодних подробиць щодо досягнутих відчутних компромісів, і що хоча точні деталі не розголошуються, але Зеленський заявив, що Київ не погодиться на жодні територіальні поступки, що нібито передбачаються в мирному плані Трампа. Більше того, сьогодні ввечері деякі експерти, журналісти, міжнародники прямо пишуть, що незважаючи на позитивну риторику, схоже, що Україна та США все ще досить далекі від всеохоплюючої угоди, такий миттєвий аналіз. І головна причина – це територіальні питання. Головне питання – це територія. З розмови було зрозуміло, що поки що немає угоди щодо того, хто контролюватиме яку територію після мирної угоди і як ця територія буде визнана.
Є щодо територіального питання заява від президента України Зеленського, який наполягає на тому, що Україні потрібна ясність щодо гарантій, перш ніж вона зможе розглядати територіальні запити. Гарантії безпеки мають бути дієвими для того, щоб будь-яка мирна угода працювала. І Україні потрібне чітке розуміння того, що гарантії безпеки собою являють і як хто буде їх контролювати, перш ніж Україна буде приймати будь-які рішення щодо лінії фронту та територій. Ось така вимога від України, така умова спочатку гарантії безпеки, а далі будемо говорити. Перемовини, що зараз продовжуються, третій раунд, хоча президент України Зеленський не бере вже участь у цих перемовинах. Завтра у нього офіційний візит в Нідерланди, тим не менш перемовини продовжуються, тому вже у завтрашньому наступному випуску поговоримо більш детальніше про те, як розгортаються події, чи продовжують розгортатися. А тим часом неприємні новини для Кремля. Європейський Союз запровадив нові санкції проти тіньового флоту Р Ф. Як раніше говорив канцлер Німеччини Мерц, що тепер Європейський Союз буде запроваджувати санкції щодо тіньового флоту значно частіше, чим загальні пакети санкцій. Також вводить санкції Україна. Сьогодні є гарні новини. Ес Бе У втретє за тиждень уразило нафтову інфраструктуру Росії в Каспійському морі. Величезна дистанція, Каспійське море, працюють наші спецслужби, і це вже третій раз за тиждень. Крім того, є заява від нашого Генштабу, який сьогодні повідомив про ураження Астраханського газопереробного заводу. І щодо наслідків, сьогодні пропагандисти пишуть, що нафтопереробний завод «Славнефть Янос» у Ярославлі зупинив виготовлення палива після атаки безпілотників, тому що була пошкоджена установка А В Т чотири, серце заводу, яка забезпечувала третину його потужності, а також нафтоналивна естакада. Коли відновиться робота цього підприємства, до речі, п'ятого за величиною на Росії, яке знаходиться за двісті п'ятдесят кілометрів від Москви, невідомо, пропагандисти не уточнюють. І ще топова новина щодо наших ударів. Є повідомлення від Ес Бе У, що дрони Служби безпеки України вперше в історії підірвали російський підводний човен, підірвали нашими морськими підводними дронами. На Росії Міноборони Р Ф офіційно це не визнає, проте пропагандисти прямо пишуть, що так, така подія сталася, пишуть про те, що потрібно дуже багато часу на відновлення, чи взагалі можливо буде це відновлення цього підводного човна, і б'ють на сполох. Пишуть про те, що українські підводні дрони можуть стати серйозною загрозою не лише в Чорному та Азовському морях, а й навіть в Балтійському морях. Дуже зараз непокоїться на Росії, що Україна буде бити підводними дронами, наприклад, по танкерах тіньового флоту Путіна або по кораблях окупаційного флоту, які знаходяться в Балтійському морі.
Щодо гучних заяв з Кремля сьогоднішніх вечірніх, ви не повірите, але нічого немає, і рідко таке взагалі буває, мовчить Кремль, видно, не знає, що сказати. Тим не менш, сьогодні пропагандисти публікують таку топову новину чи топові новини. З одного боку є повідомлення від ТАСС, що Київ для тиску на США буцімто вводить в оману щодо ситуації в Куп'янську. А з іншого боку, російські пропагандисти прямо пишуть, що ситуація на заході Куп'янська стала швидко погіршуватися, що противник, атакуючи силами підрозділів одразу декількох бригад, а також силами двох штурмових полків і загонів спеціального призначення сил спецоперацій і ГУР МО, продовжує витісняти окупантів з півдня і півночі, що Зе Се У чи загалом Сили оборони України були взяті під контроль ще декілька мікрорайонів, а також населений пункт Московка. Пропагандисти пишуть, що Куп'янська операція йде петлями, і що для Збройних сил Р Ф склалася така неправильна ситуація, коли оголосили про захоплення Куп'янська, а насправді його не захопили. І пропагандисти пояснюють, що це було потрібно зробити з військово-стратегічної і з ідеологічної точки зору. А нічого не захопили. І тут ще цікавий момент, тому що Путін дев'ятого грудня, декілька днів тому, менше тижня тому, навіть нагородив московського генерала орденом Героя Росії, так званого. А він ж нічого насправді не захопив. Він не захопив Куп'янськ, він захопив його в лапках. Хоча Путін, він його особисто питав, не пам'ятаю зараз прізвище цього московського генерала, чи точно Куп'янськ окупований, він підтвердив, що точно, точно, а виявляється, що ні. І як сьогодні наголошують пропагандисти, що загалом ситуація в Куп'янську і ця подія, успішний контрнаступ Зе Се У демонструє те, що українські сили, як і раніше, здатні ефективно захищатися і вдало контратакувати, не дивлячись на те, що російська окупаційна армія посилює натиск. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій заяві президента України Зеленського. Сьогодні президент України підсумував переговори зі США і назвав співпрацю з Німеччиною основою інтеграції в Є С. Зараз Німеччина дуже підтримує Україну, є підтримка, і підтримка фінансова, і підтримка політична, і підтримка всередині Європейського Союзу. Як сьогодні пишуть німецькі ЗМІ, наприклад, видання ен те ве, що Мерц, виступаючи сьогодні з промовою, ледь стримував сльози. Що на початку своєї промови канцлер Німеччини, він фактично видав свою стурбованість. Крім того, на тому ж ресурсі, німецькому ен ті ві, є заяви від експертів, що Німеччина має допомагати більше, тому що, наприклад, Швеція і Данія, якщо брати суму допомоги Україні у відношенні до валового внутрішнього продукту, допомагають значно більше. І що насправді допомога Україні – це інвестиції у безпеку Європи, і що це зрештою значно дешевше, ніж нехтування нею.
Ну і остання новина у цьому випуску – це такі гучні повідомлення від російських пропагандистів про те, що буцімто озвучений підступний план Стармера і Мерца, і що політики НАТО порадили Зеленському бити по Москві. Друзі, на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися. Свої думки щодо всіх цих подій пишіть в коментарях. І до нових зустрічей в етері.